Пташка від пташки, від зерня зернина, паросток кожний з коріння батьків.
Ти Україна, і я Україна, іскра вітчизни в горнилі віків.
Україна це територія гідності й свободи.
Такими нас зробили не одна, а дві революції. Майдан дві тисячі четвертого року, який став святом свободи.
Революція дві тисячі тринадцятого року. Революція гідності.
Це був надзвичайно важкий іспит для України, коли українці продемонстрували свою гідність, прагнення до свободи.
Що таке гідність? Чи бачили ми її?
Ми бачили гідність в очах жінок, що відправляли своїх чоловіків на Майдан.
Ми бачимо гідність у волонтерів, які завдяки своїм зусиллям, підтримці всього світу, створили армію України, якої майже не було.
Ми бачимо робітників заводів, які цілодобово ремонтують, створюють нове озброєння.
Ми бачимо представників усіх професій, від медиків до артистів, які захищають свій народ, свою батьківщину.
В свою чергу своїми листами, малюнками, благодійною допомогою робимо усе можливе для скорішої перемоги над російським ворогом.
Ми віримо, що переможний дух – дух свободи. Ті чесноти та цінності, які загартовувалися на Майданах, приведуть Україну до перемоги.
Це моя і твоя війна за мою і твою свободу.
Я із заходу, ти із сходу, ми одна щаслива сім'я.
І ніхто нас не роз'єднає, нас ніколи ніхто не здолає.
Бо ми разом могутня сила. Це моя і твоя Україна.
І весь світ нас з тобою знає, нас з тобою весь світ поважає.
Ми биті та не подолані, ми з тобою ніким не підкорені.
Бо нам воля дорожча золота, наше слово б'є краще молота.
Я і ти – це велика сила. Я і ти – це є
Вистояли на Майдані – переможемо у війні.